Отакі килимочки можете вже прятати. Уже прийшов сезончик, вже зима не за горами, сніга і так далі. Пора поміняти велюрові килимки на гумові. Рекомендую такий от варіант три D Line, виробник Україна. От, Stingray фірма. От, дуже круті, лягають просто пушка. Зараз покажу. Собі взяв, уже другий рік катаюсь. Дивіться, як вони ідеально підходять. Дуже, блін, аж не видно, що коврик лежить, наче він тут прям з завода так і був. три D лапочка закрита тут, все під педальку. Вон, бачите, щільно. К- Кріплено, дуже легко просто ставиться. Защелкнув і погнав. Оце так водійський. Зараз покажу на прикладі, як пасажирський задній зроблений. О, дивіться. Пасажирський. Все теж бортик є, не, не знаю, тут сантиметр три з половиною точно є, його хватить з головою, повірте. Все закриває під торпеду, защолочки, все бомба пушка. Зараз покажу, як задні. Задні теж круто зроблені. Все по контуру. Повторяє ковролінчик, всі згиби, всі ці підйомчики, спуски. Для обдувчика виріз спеціальний. То некоторі роблять це, і обдув закриває, потім воно не дує нічого. Перемичечка має на тонель перегородочка. Коротше, недорого стоїть взагалі, тисяча п'ятсот вісімдесят гривень. Повний комплект має майже на всі автомобілі. Так що, кого цікавить нормальні килимочки, пишіть в коментах або за номером телефону в шапці профіля, червоним написано телефон. Чи можна на сайті autobro крапка kiev крапка ua замовити.